Привіт, світлячки! Продовжуємо читати Гаруда Пурану, 4 глава. Опис гріхів, що ведуть в пекло. Ну, цікаво, тому що ми ж тут живемо, може і не знаємо, за що можна в пекло попасти, за що ні. Що таке пекло і так далі розповідав в попередніх відео, ну, тому дивіться уважно весь плейлист від початку до кінця. Нагадуємо, що розмова відбувається між Гарудою, тобто це є цар серед всіх птахів, це є орел Гаруда, його ім'я, от, і Верховним Богом. Гаруда запитав, за які гріхи вони потрапляють на цей великий шлях, чому вони потрапляють у Вайтарані, чому вони йдуть в пекло, розкажи мені, о Кешава. Благословений Господь сказав, ті, хто завжди насолоджується неблагочестивими справами, хто відвертається від добрих діл, йдуть з пекла в пекло, від страждання до страждання, від страху до страху. Благочестиві входять в місто царя справедливості через три входи, але грішники лише дорогою, яка веде до південної брами. В попередніх відео ми вже згадували про те, що є чотири брами, як можна попасти до Господа Ями, Господа справедливості. Да? От, і найгірша з них це є брама, яка йде з півдня. Річка Вайтарані лежить на цьому злощасному шляху. Я розповім тобі про грішників, що йдуть ними. Вбивці брахманів, п'яниці, наркомани, вбивці корів, дітовбивці, вбивці жінок, губителі дітей у утробі та таємні гріхи. Ті, хто краде багатство вчителя, власність храму або двічі народженого, хто зазіхає на майно жінок і хто краде власність дітей. Ті, хто не платить свої борги, хто привласнює собі вклади або зраджує довіру і хто вбирає отруєну їжу. Ті, хто користується помилками і применшує заслуги іншого, хто заздрить гідним людям, хто пов'язаний зі зловмисниками, хто дурний, хто відкидає суспільство добропорядних людей. Ті, хто зневажає місця паломництва добрих людей, доброчесні вчинки вчителів і сяючих божеств, хто зневажливо відгукується про Пурани, Веди, Міманс, Ньяя і Ведант. Ті, хто радіє, побачивши нещастя, хто намагається зробити щасливого нещасним, хто лихословить, хто завжди зловмисний. Ті, хто не слухає доброї поради і навіть не прислухається до слів шастр. Хто самозадоволений, упертий, дурний, хто вважає себе освіченим, ці та багато інших дуже гріховні. Позбавлені справедливості, безперечно йдуть шляхом ями до Вайтарані. Я розповім тобі, як грішники падають у неї.
Ті, хто не шанує своїх батьків, матерів, вчителів, наставників і священників, ці люди тонуть у ній. Ті, хто віроломно кидає своїх дружин, вірних їм, які володіють добрими якостями, благородними народженнями і чесними, потрапляють до вайтарань. Ті, хто приписує зло доброчесній людині і поводиться з нею нешанобливо, попадають у вайтарань. Ті, хто не виконує обіцянок, даних браманам, і ті, хто, покликавши їх, каже: у мене нічого для вас немає, для цих двох перебування в пеклі триває значний час. Ті, хто забирає назад те, що віддав, хто жалкує за свої дари, хто відбирає в інших кошти для існування, хто перешкоджає іншим приносити дари. Ті, хто перешкоджає жертвопринесенню, хто заважає розповідати писання, хто зсуває межі поля, хто розорює пасовище. Брахман, який продає спиртні напої і співмешкає з жінкою нижчої касти, хто вбиває тварин від власного задоволення, а не для вказаних у ведах жертвопринесень. Ті, хто забув свої обов'язки брахмана, хто їсть плоть і п'є спиртне, хто дозволяє собі розбещеність, хто не вивчає шастри. Шастра, що вивчає, шудра, ну, робочий, звичайно, що вивчає веди і п'є молоко рудувато-коричневої корови, що носить священний шнур або співмешкає з жінкою з роду брахманів, ті, хто допомагає дружини царя, хто викрадає насильно або веде обманом чужих дружин, хто відчуває пожадливість до дівиць і хто поплюжить доброчесних жінок, ці та безліч інших дурнів, любителів пройтися забороненими шляхами і знехтуваних приписами, обов'язками потрапляють у вайтарань. Пройшовши весь свій шлях, грішники потрапляють у царство ями на вході, посланці ями за його наказом відкидають їх у цю річку знову. О цар птахів, вони відкидають цих грішників у Вайтарані, яка сама по собі вже є найгіршим пеклом. Ті, хто не приносить удар чорних корів, не здійснює церемоній для тих, хто у вищих тілах знаходять найтяжчі страждання і йдуть до дерева, що стоїть на її берегах. Хто дає брехливі свідчення, хто виконує чужі обов'язки, хто заробляє життя на життя шахрайством, хто одержує доходи крадіжок, ну, від крадіжок, да? Хто зрубує або калічить великі дерева, сади та ліси, хто нехтує обітницями та паломництвом, хто порушує цнотливість дів, Жінка, яка зневажає свого чоловіка і думає про другого, ці та інші зазнають сильного побиття у вовняного дерева. Ті, хто падає від цих побоїв, посланці скидають у пекло. Я розповім тобі про грішників, які потрапляють до них. Безбожники, хто забезпечує і порушує закони моралі, скупці, хто прив'язаний до чуттєвих об'єктів, лицеміри, невдячні люди, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто руйнує колодязі, джерела, водоймища, святині чи людські житла, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто їдять, нехтуючи дружинами, дітьми, слугами та вчителями і не виконуючи підношень предкам і Богам, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто перегороджують дороги різними перешкодами, перекопуючи їх, завалюють колодами, камінням чи посипають колючками, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто занадто самолюбний і не поклоняється Шиві, Харі, Господь Харі, Сур'ї, Ганеші, мудрецям та істинним вчителям, ті неодмінно потрапляють у пекло. Брахман, який пустив у свою постіль жінку легкої поведінки, опускається на нижчий рівень. Породивши потомство від дружини шудри, він відразу падає з рівня брахмана. Такий нещасний, двічі народжений, вартий того, щоб з ним не віталися ніколи. Ті дурні, що поклоняються йому, неодмінно потраплять у пекло. Ті, хто роблять сварки, хто не шукає способу припинити розбрат серед брахманів та бої корів, але насолоджується цим, ті неодмінно потраплять у пекло. Ті, хто через зловмисність вчинення гріха під час зачаття жінку, яка не має іншого притулку, ті неодмінно потраплять у пекло. Ну, мається на увазі тут, якщо жінка попросила прихисток, та чоловік з нею займається інтимними справами, да, тобто, ага, попалась, да, тобто той потрапляє у пекло. Ті чоловіки, які так засліплені пристрастю, що вступають у стосунки з жінкою під час її місячного циклу, протягом 4 днів зміни місяця в день у воді, у випадках шрадхи, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто кидають відходи свого тіла у вогонь, воду, у саду, на дорозі чи коров'ячому загоні, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто виробляє зброю, стріли, мечі та списи, і ті, хто продає її, ті неодмінно потрапляють у пекло. Вайші, що виробляють шкіри, жінки, що продають своє волосся, і ті, хто продає отрути, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто не відчуває співчуття до безпорадних, хто ненавидить доброчесних, хто карає безвинного, ті неодмінно потрапляють у пекло.
Хто не годує гостя брахмана, хто, прийшовши з надією в дім, навіть якщо їжа приготована, ті неодмінно потрапляють у пекло. Хто підозрілий всім істотам, хто жорстокий з ними, хто обманює всіх живих, ті неодмінно потрапляють у пекло. Хто приймає обряди і ритуали, але згодом, за відсутності контролю та почуттями зрікається них, ті неодмінно потрапляють у пекло. Хто не шанує вчителя, що передає знання про вище я і оповідачів Пуран, ті неодмінно потрапляють у пекло. Ті, хто зраджує своїх дружин, хто перериває дружбу, той руйнує надії, ті неодмінно потрапляють у пекло. Хто заважає процесіям, що несуть святі образи божества або групам паломників, спускається в жахливе пекло, звідки немає повернення. Той грішний чоловік, який викличе пожежу в домі, селі чи лісі, буде схоплений слугами ями і підсмажений на вогні. Коли його кінцівки підкоптяться на вогні, він благатиме про тінисте місце, а тоді слуги ями відведуть його в ліс з листям, подібним до мечів. Коли його кінцівки будуть порізані цим листям, гострим як леза меча, вони скажуть: «Спи зі зручностями в цій прохолодній тіні». Коли він благатиме про воду, змучений спрагою, посланці дадуть йому кипляче масло. Тоді вони скажуть: «Випий цю рідину, з'їж цю їжу». Як тільки він вип'є це, він повалиться додолу, спалахуючи зсередини. Сяк так, підвівшись, він жадібно заголосить, без сили і бездиханний він не зможе навіть говорити. Тому говориться: о Таркша, ну Таркша – це о Гаруда, цар серед птахів, що існує безліч тортур для грішників. Чому я повинен пояснити їх повністю, коли про них йдеться у всіх шастрах? Після подібних тортур чоловіки та жінки тисячами підсмажуються у жахливих пеклах до настання вселенського потопу. З'ївши там плоди своєї карми, що не розкладається, вони народжуються знову за наказом Господа Ями. Вони повертаються на землю і стають нерухомими чи іншими істотами. Деревами, кущами, рослинами, плазунами, скелями або травами, про які говорять як про нерухомі істоти, занурені в темряву, невігластва, ну, ілюзії мається на увазі, комахами, птахами, тваринами та рибами. Йдеться про те, що існує 8 мільйонів 400 тисяч форм життя.
Ще раз кажу, те, що ми в цьому житті народилися людиною, це не означає, що ми народимося людиною в наступному житті в сусідньому селі. Зовсім не факт. Ми можемо народитися на вищих планетах за добрі поступки, а можемо також бути якимось каменем і десь там лежати на дні моря чи океану, чи ще десь. Усі вони розвиваються далі до людського життя, повернувшись із пекла, вони згодом народжуються в людському царстві серед нижчих парій. Але й тоді, через забруднення гріхом, вони залишаються дуже нещасними. Так вони стають чоловіками і жінками і повільно вмирають від прокази, сліпонародженими, ураженими смертельними хворобами і носять печатки гріха. Так, ну страшилок понаказував, да? Так що так. Надіюся, кажу, ці всі історії, знаєте, я, знаєте, як казав один доктор, каже, мені приходиться людям робити боляче для того, щоб їм жилося добре. Ну, от я надіюсь, що, ну, бачите, нам ведичні мудреці передали ці такі страшилки для того, щоб ми туди не влазили. Так що так. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео та на Шрадхі.